Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас Renault Trafic. Е, до речі, мене питалися, який за високий у мене гараж. Чесне слово, я не пам'ятаю, чотири з чимось метри чи що щось таке. Е, спеціально робилося так, щоб в мене було максимальний підйом і банально навіть той же трафік, щоб можна було піднімати, був запас ще зверху. Тобто, бачите, над трафіком ще сантиметрів п'ятнадцять-двадцять є запасу. Тобто в стелю не впирається. Це максимальний підйом. Е, трафік у нас заміна е, попередку ходовка. Тобто стабілізатор, втулки і сполучники, е, сполучники підрамника, сайлентблоки підрамника, сайлентблоків важелів, шарові, рульові тяги, рульові наконечники і два амортизатори. Магнитні Мареллі, власне, взяв. Коротше, ось цей пучок запчастин мусимо поміняти на цьому чуду. Е, в двох словах зразу власнику, якщо відео дивиться, е, відносно по кузову він досить непоганий, але є одне но. Тут вже варено, тут вже полатали, щось латали, щось зварювали. Був якийсь ремонт. А ось тут підрамник згнив. Я ось сюди лапу поставив трошки далі, бо тут тупо просто лапа провалюється. Це є точка підйому, щоб ви розуміли. Не можна на ребра ставити, бо ребра мнуться. Ставиться тільки за точку підйому. Точка підйому у нас помнулася. Ну, тут трошки живіше, я пересунув лапу сюди далі, а тут, бачите, жопа. Воно все гниле. Цей сапожочок треба, щоб власник собі переварив. Так, добренько. Підрамник тут у нас так само відривався. Бачите, сапожок підрамника у нас зламаний. Є сліди зварки, варили також он провода від зварочного. Коротше, були якісь мощні сварщики. Цей цілий сапожок, а цей сапожочок, бачите, піддавався ремонту. Добре, нас, чому я не міг піднімати сюди, бо ми підрамник будемо знімати. На підрамнику у нас буде стабілізатор перекручуватися втулки і, відповідно, будуть перепресовуватися сайлентблоки. Бо власник каже, що при їзді у нього машина рискає. Рискає не тільки за наконечника чи сайлентблока. Зачастую буває, ну, на Рено є така тема, що якщо підрамник люфтує, то є рискання всього, всього передка. Тому скидаємо все на вісуху і знімаємо підрамник. Так що роботи у нас тут на кілька годин, це гарантовано. Так, у нас світло виключили, заощаджуємо енергію. До речі, я замітив. А сайлентблоки у нас Поліуретан Next. Куций. Куций, привіт. З Калуша. <laughs> Так, добре. Колеса скинув, знімаю, коротше, все, все на вісуху, щоб від'єднати підрамник. Так, трошки складно, коли світло включають, зараз дало світло. Поки я з фонариками тут бавився, е, відкрутив я підрамник разом з важелями. Зараз у нас висить спер сюди і сюди рульова рейка. На ній буде мінятися і рульові тяги, і наконечники. Пильники, власне, не купляв, але тут пильники виглядають начебто ціленькі, тобто пильники залишаються старі, прийдеться їх просто розкручувати і переставляти. Буду пробувати замірю відстані, щоб хоча б так само скрутити, а там вже власник під'їде на розвал, там вже дорегулюють, як має бути. За датчик А Б С я йому сказав, сказав, що вже вроді би замовив, десь завтра, післязавтра буде. Е, так. Почнемо з підрамника. В підрамнику треба поміняти салімблоки. Плюс поміняти салімблоки в важелях, шарові. Коротше, забавка така. В одне рило з слабою рукою трошки важко одному це робити. Тому не дивуйтеся, якщо це відбувається трошки довго. Бо одною рукою є місця такі, що ні тріскачкою не залізти, ні нічим, тільки рожковим ключом крутиш, і відповідно одна рука змучується, а друга болить, щоб такі речі робити. Тому, як то кажуть, будь здоровіший, по-любому, то вже давно би навіть вже починав би скручувати. І стоїть ще питання, яким чином я буду зараз тут випресовувати. Буду підпирати, щось підкладати, щоб не мучити другу руку. І якось так. Сполучник так само, стабілізатор так само зняти, втулки так само будемо міняти, тобто все за одним ходом. І вже коли зберу підрамники цей, тоді вже будемо займатися стойками. В принципі, покажу просто результат. Ну там в процесі хіба щось може підзніму. Так, перевірити банально несправність цих сайлентблоків дуже легко, дивіться. Оцього не повинно бути взагалі. Тобто ці сайлентблоки, вони мають бути щільно уплотнені. Вони обидва мотиляються в різні сторони. Відповідно, у вас разом з ходовкою вся морда рискає. Тобто зараз ці сайлентблоки ми перепресовуємо, відкручуємо важелі, перепресовуємо сайлентблоки у важелях і міняємо шарові опори, так щоб у нас підрамник був вже підготовлений. Вперед. Так, все, сайлентблоки нові залетіли. Це трошки тако спеціально повернутий, тобто по осі і чуть-чуть довернутий, бо сприймає удари в цю сторону кивання. Відповідно, сайлентблок має трошки стояти ось тако повернутий. Е, я думаю, що навіть Куцій так само це підтвердить. Ну, він ж це сайлентблоки робив. Так, все, залетіли. І тут, і тут сайлентблоки. Зараз ще перепресовуємо сайлентблоки на підрамнику. Так, перепресували сайлентблоки.
Прямо не можу. Готовченко. Все, збираємо. І скручую зразу з важелями. Зараз ще шарові перекручую. І можна, типу, назад заселяти. Ага, ще на стабілізаторі ще втулки поміняти зразу. І вже можна буде його припасовувати. І тоді будемо займатися рульовими тягами і наконечниками. Коротше, з цією шляпою. Так, я поміряв по витках. Вони, по-перше, подовжені одинакові, по витках, начебто, більш-менш накручу так само. Все одно в будь-якому випадку треба буде йти на розвал. Один вже, одна вже тяга на місці. Рульова, файно, плотно. Я би не сказав, що на ній є ще люфт, можливо, десь віддає, ну, але вона просто мотилялася, тому, відповідно, ця жорстко файно ходить, вон тугенько. Нове є нове. Власник це все купив, тому е, йому залишати не будемо старі речі. По-любому все замінюємо. Е, раз людина захотіла це поміняти, хай міняємо. І зараз закручуємо наконечник на ту кількість вітків, що ми заміряли. І буде нові тяги і наконечники. Так само пророблю з тою стороною. Е, сйомник у мене для рульових тяг ось такий во. Тому нічого тут складного немає, скажімо так. Так, е, тут є, я тут такий трошки кастом зробив тимчасово перепльотами через шпильку. Це для чого зроблено? Тому що в оригіналі тут ще має бути така бляшка, на якій якраз фіксується е, сам поводок е, датчика А Б С. Якщо е, це залишити так, цей так само датчик відригне. Тобто власнику не тільки треба цей датчик поміняти, а йому ще треба знайти ті бляшки, на яких кріпиться ось ця частина, щоб воно отако тримало і не відвалювалося. Тобто тут така бляшка, яка має зубчики, якщо знайду, зроблю тут от, типу, фотографію поставлю, як воно виглядає. І сюди має фіксуватися е, цей провідок. Його немає. Тому і ця фігня мотилялася і перетерлася до диска. Е, власник поки що А Б С ще не привіз датчик, тому поки що валяється як є. Е, сполучник зараз ще не ставлю, тому що ми замінюємо так само стойки. По цьому у нас все вже покріплено, покручено, позатягувано. Е, опускаємо, відкручуємо винти стойки. Е, вони у нас тут не розвальні, тут калібровані отвори, відповідно тут нічого підрегульовувати не прийдеться. То лише в випадку, рідкому випадку буває, що підрегульовується. Ну і як бачите, на стойках Оця частина ніяк не зафіксована. А мала би, бачите, тут во. І все тако валяється, як попало. І це з обох сторін таке. А ні, з цього боку закріплено, пардон, тут, бачите, вже трошки все. Але ми все одно зараз будемо міняти, так що ми його витягуємо. З цього боку воно закріплене не було. Бачите, слідів кріпежа нема. Має бути ось тако закріплена. Ця шланжечка. І отако триматися. Добре. Зараз відкручуємо знизу стойки і опускаємо і знімаємо стойки, відкручуємо центральний болт зверху гайку. В процесі ремонту завжди виникають якісь пригоди. Одна вже стоечка стоїть, <laughs> надіявся, думаю, зараз закину і все, по факту по роботі сьогодні все. Хрін там. Зняв стойку, в ній підшипник, сепарат розвалився. Я підшипнику гаплик. Я сумніваюся, що в цій годині я зараз в суботу десь знайду підшипник. Йох бабах. І машина знов зависає. От і це вам приклад того, що коли люди кажуть, е, там робота, е, коли можна до вас записатися, чи ще там щось. От, планував сьогодні і закінчити. Теоретично мало бути все нормально. Зараз типу ще одну цю стойку перебрати і закинути два сполучника. І машину збираємо, і машина їде. Фік там. Де я зараз цей підшипник маю знайти, хрін його знає. Ось такий косяк. Так, щоб не навантажувати свої стяжки, бо як ніяк тут винт винтом, плюс не хочу я нищити стяжки, плюс тут підшипник дрібненький. Стяжки просто бомбічні. Навіть таке стягує. Але зараз тимчасово просто назад наживив, бо власне поки в понеділок привезе опорний підшипник. Опорний підшипник іде разом з тою резиною, що ви розуміли. По факту та резина, цей підшипник не зажимає, бо там просто типу резинова така втулочка, вона на нього просто щільно уплотняється. Тобто теоретично можна було б знайти такий підшипник, але підшипник має, має бути упорний. Чому упорний? Тому що е, саме це центральне тіло, воно має більші такі виточки, знаєте, в сторони. Е, окрім цього, що борти має високі, ще високі борти має сама стіночка. Тобто отвір маленький, отакий о, це просто трубка насаджена. І, відповідно, звичайний підшипник з тонкою стінкою тут не канає, його просто роздроблять. Тобто має бути з товстостінк боковими бортами, з високими бортами підшипник. Сам прикол в тому, що новий опорний підшипник окремо сам цього підшипник не продається, продається разом з тою подушкою в зборі. Ну, я хіба що погуглю, чи існує сам підшипник окремо в продажі.
Ну, скажімо так, в суботу на неділю ніхто мені не привезе, на неділю ми це крутити не будемо, відповідно, ця запчастина буде в понеділок. І це чудо у нас зависає ще до понеділка, ну я думаю, що можливо ще й приїде датчик А Б С, то поміняємо датчик А Б С. Заодно погуглю за ті бляшки, чи вони існують в продажі, можливо, десь по розборках власник пошукаєте би, йому би поставили, щоб все було би по заводу. Я так поняв, що власник купив цей бусик в такому стані, зараз хочу його підмарафетити. Такий стол з запчастин вже поміняний по ходовці, тобто перед має бути по-любому тепер вже збитіший і вже е, може спокійно десь їздити і рулити. Так, ну, приїде підшипник, там, думаю, нічого вже такого аж показувати нема сенсу. Е, основну суть роботи ми вже більше виконали, у нас лишається тільки поміняти цей підшипник і прикрутити ще один сполучник на ту сторону. І автобус поїде на розвал. На сьогодні все. Ось такий був ремонтик. Не до ремонтик. Е, бо з понеділка ми лише скручуємо, ставимо і виганяємо, відповідно, заїде слідуючий автомобіль. Мусимо, мусимо тут трохи чергу посунути бігом, бо до Нового року ще є чотири автомобілі, які треба всі обслужити, тому я зараз до Нового року більше вже нічого не беру. Тому вибачайте, якщо що. Е, ага, чекайте, понеділок, в понеділок мене не буде, то вівторок, вівторок. Ми вже закінчимо його тоді і вівторок заїжджає машина. Е, у нас ще є Lexus, привезли бак, трошки не такий, його треба буде дещо переробити в тому баці. Але ми це зробимо, там нічого, в принципі, складного немає, там по факту тільки дві трубочки треба переробити. І все решта там ставиться, будемо ставити оригінальний насос, бо той, що насос стоїть, що зараз на баку, що привезли, він не такий роз'єм має, не так підключається. Відповідно, він не канає. Тобто всі трубочки, то все решта, що там на ньому є, з того баку знімається, з нашого оригінального баку переставляється, лише тільки, навіть вроді би навіть не дві, а одну трубку треба буде переробити. Саму вентиляцію випарів бензину. І більше нічого там такого аж критичного немає. Тому якось так. На сьогодні все. Дякую, що дивилися. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо ставити пальчики. І все буде Україна. Слава героям!